Ми цю карту, дизайнер Юлія Плахтій намалювала ескіз. Це, і ми його надрукували. Ви бачите, що тканина не зовсім звичайна, канва не м'яка, це банерний, пластикова банерна сітка, тому що, ну, якби ми розраховували на те, що вона дуже буде переходити через багато рук. Вже зараз її стільки рук пропустили, і стільки місць, що вона би просто не витримала, ця тканина. І плюс до того, якщо, як бачите, нам надрукували на кольоровому принтері малюнок, і ми можемо тепер чітко вишивати ці всі узори, не, не переживаючи, що ми десь схибимо. І, ну, і тим більше це карта має бути точна. Тому ми надрукували на такому, на такій тканині, і ну, вже вишивальниці стараються, там страждають, але шиють. Е, в принципі, бачимо, вже вишиті області є. Видно, що карта народна, тому що є люди, які взагалі без досвіду вишивають, які ніколи не тримали голки, але хочуть шити. Тому буває, що з помилками, з неточностями, буває, що якісь нитки трошки іншого кольору відрізняються. Ну, але концепція цієї карти не в тому, щоб вона була ідеальна з точки зору технічної, а концепція в тому, що вона має об'єднати людей з усієї країни. І кожен, в принципі, ну, кожна людина має можливість приєднатися, було б бажання. Ну, їздимо переважно по обласних центрах, там може бути, що ось ми були в Грицеві на балу, попросили нас, то ми туди заїхали, там люди вишивали. Ну, можливо, ще в якихось районних таких центрах, більш там, можливо, знакових, може бути Врадіївка, може бути Слов'янськ. Ну, Слов'янськ не може бути, а буде, тому що там навіть маріупольці лишили їм півкарти ще Донецької області. В Луганській області буде районний центр якийсь, напевно, а не Луганськ. Ну, до Луганська ще далеко. Кримчани вишивали, в Крим вона, звичайно, не їде, а кримчани вишивали в нас, почали у Вінниці переселенці, кримські татари, і приєднуються в кожному місті потрошку люди дошивають. Я думаю, ми до кінця наших гастролей Крим вишиємо так паралельно.
А скільки часу в одному в одній області карта знаходиться, поки вони вийшли?
Вишивають до один-два дні. Хтось один, у Ужгородці за день вишили чотириста п'ятдесят чоловік, то вони вже на другий день не виходили. Франківці за два дні вишили чотириста сімдесят дві людини, прийняли участь. Середня цифра сто п'ятдесят, сто вісімдесят, там двісті. Е, ну, в принципі, два дні достатньо.